Друзі, вітаю на каналі Страхування в Україні, це Ільченко Антон. Тут ми розбираємо всі дрібниці, нюанси, особливості договорів страхування, інсайти страхового ринку, всі ці, ці штучки, якими користуються страхові компанії для того, щоб зменшити розмір страхового відшкодування або взагалі відмовити у виплаті. Тому, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, тут внизу е, є е, наші контактні телефони, ми завжди на зв'язку, плюс там під'єднані всі месенджери. Пишіть або телефонуйте, ми працюємо на ринку з дві тисячі сьомого року, не існує на сьогоднішній день там проблем, кейсів, на яких би ми не порозумілись. А сьогодні витягнув таку цікаву штуку у Гуглі, аналізував пошуковий попит і навіть от, ну, продивився статистику, які питання ми отримуємо, то дуже багато людей, я не знаю чому, питають, чи необхідно страхувати трактор. Необхідно оформлювати договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності на трактор. Мені навіть стало цікаво, ну я розумію зміст питання, подивився в інтернеті, що написано, ну повна дичина. Навіть зайшов, спробував в чаті джі пі ті поковирятися, також він, ну, видає повну нісенітницю. Давайте розбиратися. Перше, в нас є позиція, яка стосується старого закону. І дуже багато людей зараз от, читають щось з інтернету, те, що стосувалось закону, який діяв раніше. В чому нюанс? Тобто, по-перше, мало того, що транспортний засіб мав був зареєстрований, там закон, який діяв до першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого, містив коефіцієнти. І фактично підлягало страхуванню тільки те, ну, на що були встановлені ці коефіцієнти. Так ось, саме на трактор, на спеціальну техніку не було встановлено оцих коефіцієнтів. І виходило так, що це ніби де юре там транспортний засіб, але з урахуванням того, що законом не встановлено коефіцієнта для е, страхування трактору, то е, відповідно його не можна там тарифікувати. Через це договори страхування не обов'язково було оформлювати на трактори, але от прийняли новий закон і все ж змінилось. Е, до речі, навіть е, е, є практика судова, тут внизу я даю посилання на судове рішення. Ну, от це якраз те, що я вам розповів, де спір по сто двадцять шостій статті Кодексу про адміністративні правопорушення дійшов навіть до Верховного суду. І фактично Верховний суд по старому закону підтвердив, що страхування не потрібно.
Але от багато людей, спілкуючись, от навіть транслюючи щось в Ютубі, посилаються на оці речі, але вони вже не працюють. Тобто зараз змінили підхід, ніяких посилань на коефіцієнти в нас немає. Два критерії, які визначають, чи потрібно страхувати транспортний засіб, чи не потрібно. Ну, перше, це, звичайно, що державна реєстрація, в цьому плані нічого не змінилося. А друге, це те, що транспортний засіб має бути внесений до Державного реєстру транспортних засобів України. Вносить туди ем ве ес. Але взагалі формування реєстру і порядок його ведення визначається законом про транспортний рух. Є таке поняття, як відомча реєстрація. Тобто трактори в нас якраз підлягають відомчій реєстрації. Є купа ще транспортних засобів, які не реєструє ем ве ес. Що стосується от, безпосередньо тракторів, то це Держспоживслужба. Вони зареєстрували, але вони після того, як зробили відомчу реєстрацію, зобов'язані передати ці дані до поліції, і поліція має це включити до державного реєстру. Відповідно, трактори в нас потрапляють до цього реєстру, і тепер ми виходимо з того, що якщо на трактор не буде договору страхування цивільної відповідальності, то є всі підстави складати протокол по сто двадцять шостій статті і накладати санкції. Також люди питали, там, а мотоблоки, там, ще якісь там мототрактори, міні-трактори, от все це необхідно страхувати. Давайте виходити з того, що, ну, якщо брати от, ну, формулювання, що в нас підлягає відомчій реєстрації, то якщо ми візьмемо закон про дорожній рух, то там написано сільхозтехніка, але воно так, ну, косо трошки написано, як самоходна. І виходить, що там ті ж самі мототрактори, якісь там міні-трактори, щось, що збиралось самостійно, от все це воно підлягає державній реєстрації і внесенню в реєстр. Що стосується випадків, коли документів, ну, немає, то там є певний комплект документів, не бачу, не бачу сенсу це в цьому ролику розглядати. Тоді, да, треба право власності встановлювати у судовому порядку, формувати цей комплект через суд і потім тільки е, подавати ці документи на реєстрацію, як це визначено законодавством. Що стосується там мотоблоків, то ну, тут питання в тому, що це не самохідний транспортний засіб. Через це ну, мотоблоки, звичайно, що у нас не реєструються і до реєстру не вносяться, і тому ну, воно і навіть з точки зору здравого глузду ну, абсурдно оформлювати автоцивілку на мотоблоки. Тому така ситуація. Що стосується тракторів, це буде кваліфікуватись як транспортний засіб, так званий, ну, за загальною класифікацією, це С два, більше двох тонн. І, ну, якщо ми про великий трактор говоримо, і на нього треба оформлювати договір страхування. Якщо у вас є якісь питання, якісь проблеми зі страховими компаніями, якісь нюанси, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до речі, до них під'єднані всі месенджери, можете написати. Ми обов'язково надамо вам відповідь і обов'язково допоможемо. Дякуємо, що ви нас дивитесь. Обов'язково поставте лайк, діліться відео, тому що не знаю чому, але дуже велика кількість запитів от саме щодо тракторів. Залишаємось на зв'язку. Пока-пока, друзі.